Добрий ранок, слава Ісусу Христу, народ Божий.
Доброго ранку.
Як ви бачите, що поруч зі мною чудові люди. Це моя дружина Вікторія, хто її не зна, хто вже її зна. Це мої друзі, благословенні. Я дуже радий, що вони приїхали, завітали на Харківщину. Тетяна Миколаївна, Віктор Олексійович.
Амінь. Доброго ранку.
Ми вже колись записували ранкову молитву, сьогодні в них є дуже сильне свідчення. І перед тим я хотів прочитати чудове слово, яке сказав Ісус Христос в Євангелії від Матвія, вісімнадцятому розділі, дев'ятнадцятим віршом. «Запевняю знову вас, коли двоє з вас на землі погодяться просити про будь-яку річ, яку лише просять, буде їм дано від мого Отця Небесного. Адже де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я серед них». І зараз у нас ранкова молитва, і це слова, які надихають нас, що якщо є в нас нужда, то дуже важливо сказати, щоб підтримали брати, сестри, і коли ми разом, коли не тільки двоє, коли в церкві ми скажемо, коли декілька церков моляться, то тим більше є сила в молитві, і для диявола не залишається жодного шансу. Ми зараз помолимося, благословимо ім'я Господнє. Дорогий наш Батько Небесний, Боже, ми вдячні Тобі, що ми є діти Твої, що Ти Батько наш, Ти чуєш молитви наші, і Ти відповідаєш, Боже, і даєш нам, виходиш на зустріч, Господи. Це Твоя велика милість до нас, любов, Господи, яку ми ніколи не можемо сягнути своїм розумом. Але Ти, Господи, Бог, який все, Господи, робиш по Твоїй волі. Тому ми просимо Тебе і за наші нужди, особливо ми молимо Тебе за наших військових, які бережуть нашу землю і охороняють, і виганяють ворога з нашої землі. Допоможи, підкріпи, дай їм сили, Господи, щоб в них не опускались руки. Допоможи, Господи, всім, хто зараз надивиться цю молитву, і в них є нужда особиста, Боже, прямо в цій молитві, Господи, дай Твою відповідь. Ми, Господи, довіряємо Тобі, ми вдячні Тобі, що Ти чуєш молитви наші. Отець, Син і Дух Святий.
Амінь.
Амінь. Е, так як ви бачите, чудові люди, і я чому, е, чому ми навіть записуємо цю молитву, тому що е, колись, можливо, хтось не пам'ятає, десь півроку, мабуть, уже трошки менше, це в березні трапилось, ми молилися за одного хлопця, якого зовуть Олександр, якому куля з кулемета прошила його, практично вона йшла в серце, але Бог так скерував, що вона від серця відхилила траєкторію, попала в почки і вийшла в спину, тобто на вильот.
І от саме сьогодні це батьки цього хлопця Олександра. Я би хотів, що вони хочуть засвідчити свою славу, Божу славу і подякувати за те, що, тому що ну, це дійсно милість Божа.
Слава, слава Богу.
Знаєте, коли ти не переживаєш цього, не бачиш це, то це по-іншому. А коли ти являєшся учасником цього і ти бачиш своїми очима, і тому ми хочемо почути цю історію, коли це трапилось, як це трапилось і як Бог вивів, Віктор Олексійович.
Так, так, дійсно, це Божа милість, Божа слава, Божа рука була над нашим селом. Трапилась у нас така біда. В нашій сім'ї син якраз був на службі. І в той момент, там, як збивали шахедів рашистських з кулемета, з Д Ш К, там куля калібром дванадцять і сім, зрикошетила і пробила між під п'ятим ребром, пробила діафрагму, пішла вниз по селезенки, по, по кишківнику і вийшла через почку, розірвавши, і вийшла в спину. Ну, вона так, як вона йшла в серце, це милість Божа, що Бог е- скерував ту пулю, вона не пішла в серце, а пішла мимо, і, ну, розірвала почку і вийшла. Ну, таким чином, так, слава Господу Богу, розпорядився, що хлопець остався живий, зберіг йому життя Бог, почку видалили, всі, а всі остальні органи позаживали і, е, слава Богу, в молитві, дякуючи Богу, всі, всі церкви по Україні ми заявляли
Спас життя. Слава Богу.
Слава Богу.
Слава Богу.
нужду і у Харків, і в Красний Кут, і по Сумах, по всіх, по всіх церквах, де тільки той ми могли нужду заявляли. І Бог відкликався на наші молитви і спас життя синові. І він уже, пройшовши на сьогоднішній день, пройшовши три місяці, трошки більше, він приступив до служби і пішов назад на службу.
Слава Богу. Слава Богу.
Слава Ісусу.
Слава Богу.
Дякуючи Богу, він вже приступив до виконання обов'язків.
Дякуючи Богу.
Не таких, звісно, великих нагрузок, ну, хлопець вернувся в стрій. Дякувати Богу і дякувати всім церквам, які і всім братам і сестрам, які молилися за, за нього і за нашу сім'ю. Дякуємо Богу, дякуємо за все. Слава Господу!
Слава Богу.
Да, слава Богу, то, що ми прочитали, що коли двоє або троє е, попросять у Бога, погодяться просити у Бога чогось. І було не двоє, і не троє, а були багато церков, і ми особисто, церква Свята Трійця, на ранкових молитвах, і я говорив в ефірі ранковій молитві, що ми молимося, і ми вірили. Тетяна Миколаївна, які твої переживання, як ти от оцінюєш уже на протязі певного відрізку часу? Що ти можеш сказати? Ти вірила, що він буде живий?
Ну, це Божа милість. Так, я, коли ми, е, коли нам позвонила Альона, невістка наша, і сказала, е, а де батько дома? Кажу, дома. Вона зі мною навіть не спілкувалася.
Mm.
Давай же чую в розговорі, і каже чоловік той, а що, е, ранення, я поняла зразу, що ранення це Саші сина.
Mm.
Я пішла в другу кімнату, і що перше, я стала молитися і кажу: Господи, спасибо, що ти зберіг життя. По-другому ніяк. Дякую тобі, Господи, за спасіння. Дякую, що ти, тільки ти Бог. Коли, ну, я поняла, що десь чи був, думаю, на задання, чи що, коли я вийшла, думаю, той приходить чоловік і плаче, плаче. Я кажу: Віть, що таке? Він каже, що поранило, ш- збивали шахеда і пуля. Я представила цю пулю, представила той, каже, «С- Санечку нашого ранило, і давай перечислять, і пучку розірвали, і то я сижу і кажу: Віть, дзвони пастирям, дзвони, кажу, пас- дзвони Саші, дзвони Ромі.
Mm.
Я за нужду не думала, Сашу, нужду написати там, чи що, кажу, дзвони пастирям, спасіба Богу, спасіба вам.
Mm.
Зразу відповіли, що Рома наш пастир, що ти зразу взяли. І, звісно, я вже була той, що пішло, це вже в духовний мір, молитва.
Mm.
Мгм.
Тоді вже групу дивлюсь, Рома вже у групу записав, спасіба, всі молилися, всі дзвонили ем, і підтримували.
Амінь.
І ця підтримка дійсно чуть було, чуть е, той було, що і стали молитися, стали спасіба Господу, спасіба. Я тоді їздила, вже його із Сум відправили у госпіталь у Київ. О, то я була там із ним, то невістка була, то я приїхала, і мені Саша каже: ма, ну чого мені так? Чого так? То я кажу: синок, я не знаю, чого тобі так. Ти спросив Бога, кажу, помолися, спроси, через що тебе Господь веде, що тобі хоче показати Господь.
Mm.
Я не можу тобі сказати, кажу, на це відповідь. Ну, благодари Го- Бога, що ти живий. І молись, кажу, за всіх отут молися у госпіталі, і за лікарів, і за всіх, кажу, синок, молися. А він тоді каже: ма, аби не мені, а хтось би помер, а когось би вбило.
А я живий. Або він знає, що за нього моляться, що ми завжди молимося.
Угу.
Спасибі за Божу руку. Господь провів, і Господь йому показав, що він живий, бо таке ранення получить, то дуже багато хто удивлявся, як це так, як це можна. Ну, Богу нема нічого неможливого. І слава Богу, спасіба,
Амінь. Алілуя.
Амінь.
він вже вдома, вже на роботі, вже спасіба. Це Божа милість. По-другому нічого не скажеш, це Божа милість. Дякую, дякую.
Да, це чудо Боже.
Це дуже, да, тільки спасіба за молитви, за молитви, спасіба за церкви.
Спасибі Богу, спасибі пастирям, спасибі особливо Олександру Васильовичу. Велика подяка за піддержки, за молитви і за його сім'ю.
Дякую.
Дякуємо. Віта теж молилася всім на сестринському. Дяка Богу. Дякуємо за все. Дякуємо, що ми знаємо цю
Слава Ісусу.
Що ми на цьому місці, дякуємо, що ми тут.
сім'ю, що ми знаємо цих пастирей, що ми
Алілуя.
Слава Богу, да.
слава,
Слава Ісусу.
Спасибо.
слава Богу за все.
Віка, помолися. Подякуй Бога за цю ситуацію, за спасіння його, його сім'ї, Сашиної, тому що Бог його дуже сильно любить. І всіх любить, і Бог
Амінь. Да.
Все.
береже, і за військових помолися, хто зараз виконує завдання, щоб Бог їх беріг.
Мгм. Дякуємо Тебе, наш Ісус, за Твою велику милість, за Твою любов до нас,
Алілуя, Ісус.
Дякуємо, Господь, слава Твоє ім'я, Господи.
Господи. Ми дякуємо Тебе, Боже, за кожну хвилину нашого життя, Ісус. Ти скільки разів милував нас, Ти скільки разів спасав нас, Господи.
Спасибі тобі, Господи.
Алілуя, Боже.
Навіть тоді, коли ми не знали, що, що над нами якась опасність, але Ти, Господь, Ти проводив нас, і Ти благословляв нас, і Ти спасав і милував, Боже. Ми вдячні Тобі за цю родину, Господь.
Вдячний.
Ми їх так давно знаємо, ми дружимо, ми бачимо, скільки благословінь і милості своїх Ти вилив на них, Господи.
Дякуємо Тобі, Боже,
Ми молимося за них завжди, Господь, і ми
Спасибі.
в ім'я Ісуса.
віримо за те, що вся родина буде спасенна, так як колись спасся Віктор Олексійович, так як він молився за свою дружину, так він зараз молиться за своїх діточок, за своїх онуків.
Слава Господу.
І ми віримо, що ми побачимо, Господь, результат цих молитв, Боже.
Амінь, Боже.
І ми довіряємо Тобі, що Ти Бог сильний, і Твоє Слово ніколи не залишиться тщетним, Господь.
Амінь.
І ми молимо Тебе за нашу країну, Боже. І ми знаємо, що не дивлячись на ті обставини страшні, які зараз відбуваються на нашій Україні, на нашій рідній землі, Боже, Ти і досі милуєш, проводиш і благословляєш, і храниш, Господи. І ми дякуємо Тобі за Твою
Алілуя, Боже.
Дякую тобі, Господи.
любов велику до нас, до нашої е, країни, Боже. І ми молимо Тебе особливо за тих хлопців, які воюють, за наших військових, за наших
Боже, допоможи їм, Господи.
Да, Господи.
Допоможи, Господи, допоможи.
солдат, за тих, хто стоїть зараз, Господь, і боронить нашу землю, за тих, хто в окопах, за тих, хто на передовій, Господь. Збережи кожну душу, Ісус, відкрийся кожному, Господь, ми просимо Тебе.
Збережи, Боже.
В ім'я самого Тебе, в ім'я Твоєї пролитої крові, Ісус, благослови нашу країну, Господь. Допоможи нам пройти цей шлях, шлях
Допоможи, Боже.
Да, Господи.
страждання, шлях, Господь, зла, Боже, і допоможи нам вийти перемож, переможно в цьому, Господь, в тому, що Ти даєш, Ісус, на нашому шляху, і нехай наша країна повернеться. І так, як сьогодні ми чули на проповіді, від шляху прокляття до шляху благословіння, Господь, і нехай наша країна буде тим передовим, Господь, форпостом віри і надії на Тебе, щоб весь світ побачив, Боже, що Ти з Україною, як Ти дієш, Господь, щоб
Амінь, Боже.
Слався Бог.
побачив Твою руку, і побачив Твою любов, і побачив Твою милість, і побачив, головне, Твою перемогу над кожним злом. Ісус, ми довіряємо Тобі, Господь. Ми дуже-дуже вдячні Тобі. Ми своїми серцями, Господь, знову і знову кажемо, дякуємо Тобі, Ісус.
Алілуя, Боже.
Прославляємо Тебе, Господь, і величаємо Отця, Сина і Духа Святого.
І Духа Святого.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Давайте піднімемо руки, скажемо чудову молитву.
Благодать
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа
Господа нашого Бога Отця та єднання Святого Духа
з усіма нами.
хай буде нами.
з нами.
Амінь.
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 Амінь.